Тест Елсонат, тест Елсонат, ортопедичний і фізіотерапевтичний. Случаться до оціни сили м'ясних пальців. Полігав він на тим, що лікар став близько пальця і просить пацієнта о Випростування став дальшого Якщо пацієнт не є в стані цього зробити, помимо висилку, узнаєся за виник правлове всказував яцю на остаблення ставу меджепалічкового дальшого цель тесту. Оце насилимсні відповідальних за простування пальців і викруче евентуального uh, ушкодження uh, щегна uh, простовника. Способ виконання. Uh, Лікар згідно палік uh, пацієнта uh, в ставі ближнім під uh, катем uh, ровно. Інтерпретація винику, виникує праведловий. Пальцент не може випростувати ставу дальше, навіть з висілки Сказує то на правідлова функція. Виник додатний. Пацієнт може випростувати палець. Може то вказувати на проблеми, такі як ушкодження сродкові частини стегна простовника і так далі.